Друзі, доброго дня! Ми з України, а саме з Миколаєва. Моє ім'я Andrii Haldin, і ви дивитесь канал, де викладається контент про пасічне життя. В минулому ролиці я звернувся до пасічників з відео, де я розказував свою думку про всякі весняні способи, технологічні прийоми нарощування сімей, а саме про підігрів. І зараз я вам викладу ті способи, які, в принципі, мені прийнятні, тому що нагадаю, що підігрів він трудозатратний. Це, по-перше, трудозатрати, по-друге, енергозатрати, і по-третє, це все фінансові затрати. Але є такий прийом, як двосімейне утримання, який дуже багато пасічників в останні часи використовують, і дуже це все успішно у них виходить. Давайте роздивимося два прийоми, які я використовую на своїй пасіці. По-перше, що таке двосімейне утримання? Це утримання двох сімей у одному вулику, і вони певним чином виділяють тепло, яке не розходиться, а яке поглинає друга сім'я. На своїй пасіці я використовую два типи двосімейного утримання. Перше, це, наприклад, це через горизонтальну перегородку. Дивіться. Наприклад, це у вулик Фадєєва шестирамковий. У мене є такі вулики і десятирамкові, в яких є горизонтальна перегородка. Хочеться зауважити про те, що всі вулики, які використовуються для двосімейного утримання і саме для весняного нарощування сімей, вони повинні бути теплі. Тобто це чи ППС, чи ППУ. Ось цей вулик, зараз ми до нього, дійде до нього черга. Він теж із сендвіч панелей, це перші вулики, які я, не перші, другі вулики, які я використовував у себе на пасічному господарстві. Тут всередині пінопласт, фанера, пінопласт, фанера. Так ось, всі вулики повинні бути теплі. В першому варіанті це з вертикальною перегородкою. Яким чином? Дуже просто. Ми бачимо, що вулик розділений на дві частини, і в лівої і в правої частини від вас може знаходитися сім'я і повинна знаходитися сім'я, коли, до речі, цей всі технологічні прийоми я використовую. Коли сім'я вийшла нормальна, сильна, потужна, там нічого не треба робити, вона і сама розів'ється. Але коли ти бачиш, що сила сім'ї три вулички, то те, ну звісно, що вони розів'ються, але це буде, коли буде наставати тепла погода, тепла температура, а до того, як ця тепла температура не настала, вони будуть сидіти. Отже, в такий вулик я використовую дві сім'ї. Якщо дуже хочеться зберегти ці дві сім'ї, я теж раджу з весни ставити їх, заселяти всі два відділення, якщо ви бачите, що вони, наприклад, сидять на чотирьох вулочках. Я думаю, що нічого там страшного не буде, якщо ви їх залишите на трьох рамках. Ви бачили на моєму каналі ролики, як я пересаджував, і посадити ці дві сім'ї на трьох рамках, отут от в два відділення. І буде отака от ситуація. У мене тут навіть перезимовували в добрі часи на півтори вулочки. Тобто півтори вулочки зліва, півтори вулочки справа. А в перших числах травня дивишся, відкриваєш, так, звідки ті бджоли взялись. Тобто у них всі предпосилки до розвитку, тобто температура. Одна сім'я гріє, друга сім'я гріє, вулик теплий, це все тепло зберігається і виходить такий ефект, як не одна сім'я на трьох вулочках, а одна сім'я на шести вулочках. Я маю на увазі той температурний режим. І ці сім'ї дуже швидко розвиваються до перших чисел травня. Перейдемо до наступного варіанту, від якого я поступово ухожу, але все одно він ще є, ці вулики є у мене на пасіці, і той прийом я теж використовую. Тут ви бачите восьмирамковий вулик, він теж, я повторюся, утеплений. І тут два корпуси, тобто зверху і знизу. Один корпус, наприклад, у вас вийшла сім'я слабенька. Візьміть отакий от вулик, ну, любий вулик, але я принцип вам розказую, а ви самі вже використаєте в своєму пасічному господарстві. Тобто сильна сім'я садиться вниз, чи вона там вже сидить. Тут є така перегородка, вона у мене з фанери. Краще, звісно, якщо там сім'я слабка, то фанеру цю от викидаєш, ставиш, ложиш клейонку, плівку, і через плівку ставиш наверх слабку сім'ю, яку, звісно ж, ти розполагаєш посередині, з боків обжимаєш теплими заставними, і той весь вільний простір, який з боку заставних зліва, справа, кладеш подушку чи повністю ущільнюєш, щоб тепло йшло саме в верх того відділення. Це ми розказали вам, проговорили про подогрів. Але є такі способи, як розгін сімей, тобто за допомогою бджоли, яка знаходиться в сусідньому відділенні. Наприклад, візьмемо, наприклад, вертикальну перегородку. В цій перегородці робиться отвір з ганімановською решіткою. Бажано, щоб той отвір регулювався певною заслонкою, яка, наприклад, зменшує чи збільшує отвір цього січення. І тим самим, наприклад, коли вже перший пішов пилок, тобто з садочків, там, чи що там у вас, проліски, чи ще щось, чи може підгодівля у вас там є. Ну, коли сім'ї вже в активному стані, ви перевідкриваєте той отвір, і бджола поступово, по чуть-чуть, потрошки, в перший день треба на ніч привідкрити зовсім трошки, щоб там одна, дві, три бджілки проходили. І вони починають спілкуватися, потім привідкриваєте далі. І бджілки починають, коли, наприклад, одне відділення вже заповнено бджолою, вони поступово переходять в друге відділення. У них появляється харчовий контакт. Це називається вже двоматочне утримання. Коли то було, коли закрито, то було двосімейне утримання, а зараз воно двоматочне. І бджолки з одного відділення поступово, вони один з одного відділення переходять, зараз я вам скажу про нюанси. І поступово сильне відділення починає підтягувати слабке відділення. Дуже добрий результат спостерігається в горизонтальної перегородки. Тобто таким же самим чином ставите ганімановську решетку, ось тут от між корпусів, накриваєте плівкою і робите маленький отвір там на одну-дві бджілки. І вони поступово починають там спілкуватися, теж ще раз повторюся, харчовий контакт. Потім, коли пішов пилок, тобто ще краще там взятка може якась, там може, я ще раз повторюсь, видали сиропчик, розширюєте відділення. І сім'я знизу починає поступово годувати розплід зверху, знизу годувати розплід зверху. Тобто таким чином відбувається підсилення сімей. Потім, коли нижнє відділення буде повністю зайнято бджолою, можна робити ротацію рамок. Тобто давати рамку з розплоду з нижнього відділення, ставити на верхнє, а вниз давати суш під засів. Але є нюанси в цьому ділі. По-перше, ця ситуація буде дуже ідеально робити, коли в двох відділеннях, отут от зліва вправо чи отут от зверху знизу, буде матка одної породи, тобто бджола буде одної породи. По-друге, ще у вас більший відсоток на позитивний результат буде, коли матки будуть тут сестри і одного віку, тобто однорічні, наприклад, матки, сестри виведені від одної від одної теж матки, тобто дві сестри. І тоді результат буде відмінний. Але тут є один нюанс, що фахівці кажуть, що такий процес відбувається, і матки не замінюють, і бджола не б'ється до двох поколінь. Тобто після зміни двох поколінь на третє, бджоли все ж таки виберуть матку собі одну і залишать, і так будуть з одною маткою працювати. Це у нас приблизно відбувається, мабуть, середина травня, оце на третє покоління, середина, кінець травня. Тобто я це бачу великий недолік цього методу, що треба за цим станом слідкувати. І взагалі я вже вам казав, що всі ці прийоми по нарощуванню бджолосімей, вони зв'язані з трудозатратами. Тобто це затрати вашої праці і, звісно, це збільшення собівартості вашої продукції. Якщо такого не допустить, що всі бджолосім'ї сильні, то це, я бачу, найкращий результат. Але повернемося до недоліків. Недолік, наприклад, цього методу з вертикальною перегородкою. Як ви бачите, от, наприклад, в цьому вулику, тут шестирамковий вулик, і він складається з трьох рамок зліва і справа, тобто 6 рамок. Коли тут вже приходить час, тобто десь травень місяць, то тут вже воно повно бджоли і дуже незручно, ну, працювати, як працювати, наприклад, пересаджувати. З чим пов'язана незручність? А незручність пов'язана з тим, що ти повинен пересадити одну бджолу в другий вулик і разом з маткою. Коли матка на рамках, це дуже добре, і це взагалі ніякої проблеми, але в такому вузькому вулику дуже часто матка, особливо в другій половині дня, перебуває на стінках. Тобто, уявіть собі таку картину. Все воно повно, відкриваєш вулик, воно як тісто оце лізе, бджоли лізуть. Тут така у мене плівка, защіпки такі перегорожені, і все одно там треба одне відділення закрити, і щоб целофан не задирався. Якщо целофан, не дай Боже, задереться вітром, то ці всі бджоли перемішуються, і є ризик. У мене на моїй практиці було декілька випадків, коли матку я не пересаджував, тому що, уявіть, от у мене тут 80 оцих шестирамочників, і кожен треба пересадити. Звісно, що я з першого разу матку не знайшов, другого разу матку не знайшов. Я це пересаджую як є, тому що у мене немає часу, тому що я можу не встигнути за день, за теплий день, а ми знаємо, що весняні дні вони теплі, я можу не встигнути пересадити сім'ю в другий вулик. Ось, і тому у мене приблизно Ну, десь випадка 2-3 на рік, коли я отак от пересаджуючи матку, не матку, сім'ю в другий вулик, тобто розсаджуючи їх, матку залишаю там на стінках. Тобто, получається, та матка там одна загине, а друга матка, відповідно, то не матка, а сім'я, відповідно, без матки. Ось такий я бачу недолік. Є, звісно, що вулики 10-рамкові, в яких ця операція більш комфортно відбувається, тому що гніздо більше і більша вероятність того, що матка все ж таки буде на рамках. Але все ж таки така ж шанс такий є, що матка буде на стінках, і через те, що мало часу, ти, як кажуть, не шукаючи її, пару раз, я ще раз повторюся, пошукав, не знайшов і кинув, і вона може загубитися, та матка. Це я бачу недолік такого утримання. Дуже добре утримання получається в лежаках, в такому, якщо перегородка вертикальна. Далі при горизонтальній перегородці. Тут ми бачимо вулик більш широкий, хоча тут може бути любі корпуси, тобто там і шестирамкові, і навіть трирамкові, там чотирирамкові, хто якими робить. Але тут такого недоліку я не бачу. Ти піднімаєш, я кажу, наприклад, пересадити треба одну сім'ю, наприклад, на друге дно. Тут взагалі немає ніяких проблем. Переставив, подивився, щоб на плівці не лазила матка. Але ще раз хочу сказати, що треба дуже сильно слідкувати за віком бджоли, тобто за тим, щоб бджола була старше третього покоління, тому що дуже сильно вбивають потім маток. Ще один недолік такого розташування. Я хочу сказати, що на дадановську рамку не дуже буде ефективний той метод. Він буде ефективний, але не такий ефективний, як на рутівську рамку. Ми знаємо, що дадановська 300 мм висота заввишки, а рутівський стандарт 230 мм. Тобто на 230 більш зжате гніздо і тепло більш краще піднімається нагору. Тобто ефективність цього методу на рутівській рамці буде вище, а отак як у мене даданівська, це мінус. І все ж таки, навіть на рутівській рамці той метод не такий ефективний, як, наприклад, от в шестирамковому вулику з вертикальною перегородкою. Ось такі я вам розказав нюанси цих двох методів, але це я рахую, що це все ж таки більш природньо.
І більш-менше затратно, ніж ті, от, як я казав вам, подогріви, тобто штучні якісь маніпуляції з обладнанням. Тут, в принципі, із обладнання тут треба витратитися просто на перегородку. Навіть тут перегородки не треба, треба тільки ганіманівська решетка і плівка. Тут треба витратитися на перегородку. Ось такі думки, друзі, з цього приводу, як розігнати все ж таки природним шляхом сім'ї навесні. Будь ласка, напишіть в коментарях, як ви розганяєте сім'ї, які ви технологічні прийоми використовуєте. А я з вами буду прощатися. Бажаю вам всього найкращого. Бережіть себе, своїх рідних та близьких. Ми ще з вами обов'язково побачимось. Пока.